Перший раз показав, я ще на пам'ять не знаю, якщо можна, і прочитаю. Ну, я буду так старатися. Е, казки, вони ж творяться не тільки про далеку минувшину. Будь-яка казка – це код, це оповідь про, про теперішнє. Отож, в мене є казка, називається дуже просто. Ну, вважайте це прем'єрою. <laughs> Про село Легедзине, волю козацьку і чотири станкові кулемети. Будь-яке порядне село в Україні мусить мати чотири кутки. Перший куток той, що над річкою, другий куток, де піп живе, третій, де хата Кривої Ганьки, а четвертий там, де парубки. Ну, буває ще навпаки. Перший куток, на якому дід Микита, другий той, що хата Кривої Ганьки, третій там, де піп живе, а вже ж четвертий з парубками. Буває ще так, що парубки на першому кутку, там дід Микола, піп, і вже там хата Кривої Ганьки. Ну, отак. І тільки село, ну ви знаєте, що парубки повинні в кожному селі бути. Бо хто буде там з батьком ниву орати, хто буде бешкетувати, на вечорниці ходити, битися, родини заводити. А вечорниці хто буде влаштовувати, крім парубків? Нема. А то як а вечорниці, Боже, з бубном та гармошкою та з танцями, то тільки починається, то тут такі дівчата, як гриби, народжуються, появляються. А вже де дівчата там починаються і веселощі, жарти, танці, зальоти, до ранку, надста... О, до ранку там обніман... обніманці і, і цілунки, а там уже діти пішли, діди з бабками, і нове село на чотири кутка утворюється, так? І тільки село Легедзине якесь неправильне було. Бо в ньому тільки три кутка було. Ну не те, що три, четвертий то був, але він завжди ніби як переїздив. Перший куток в Легедзиному був там, де піп живе, другий там, де хата Кривої Ганьки, третій там, де дід Чабанюк щороку нову хату ставив, а, <laughs> а вже четвертий то називався по-різному. Олексіївка, Федорівка, Василівка або Дмитрівка. Чому? Тому що жили в селі чотири парубки, такі зірви голови: Василь, Олексій, Дмитро і Федір. І як Василь бешкету наробить, то його куток головний. Як Федір, то його куток. Так куток і переїздив. Хлопці були бідові козаки і весь час між собою билися, сварилися, хто з них кращий. І так все життя отут той куток і переїздив. А хлопці мали такі, ви знаєте, як це про них співають. У неділю світлий день ідемо гуляти на весь день та вкрадемо порося та прославимося. Оце такі вони були. І ніяк не могли дійти згоди, хто з них головний. А кожному свій талант був даний. То Василь був вдатний до вогню. Ото як десь щось, хай які мокрі дрова, раз кришне загораються. Його так і палієм прозвали. Федір то був вдатний до До землі копав, криниці копав, камені розбивав. Тут його звали тоді не інакше, як Вернигора. Олексій, то то він з води не вилазив. Е, як видра плаває, рибу ловить, і серед, серед поля сорочку скине, то чекай дощу. То його Вариводою назвали. А Дмитро то такий каже, що за ним вітри на мотузочку ходив. Як свисне, то тут же вітер здіймається, і, і стріхи рве, і млинам крила крутить, то так його і назвали вітрогоном. Оці хлопці росли, і вже й, і пора женитися, і, і сім'ю заводити, землю орати. Та прийшла біда, звідки не ждали зовсім. В далекому дев'ятсот тринадцятому році війна розпочалася. Ніхто нічого не знав, нікого не питав, а хлопців таки забрили у солдати і відправили на німецький фронт в окопах воювати за царя-батюшку, Росію матушку. Ну, яка там матушка, тільки мачуха чорна, але що ж. Хлопці гарно воювали, від куль не ховалися, шаблею, рушницею вчилися орудувати, бо українців так заведено. Як орати, то зранку до вечора, як дівчину кохати, то з вечора до рання, а як ворога рубати, то в пень, поки не виб'єш всього. Але мину-, війна довго тяглася, але і вона закінчується. Повернулися наші хлопці в село, живі, здорові, на чисті води, на ясні зорі. Ідуть, хрести на грудях зеленчать, вуса догори закручені, картузи заломлені, підківки брящать, герої, соколи. Тут саме час жити починати, дівчат вибирати, є їх скільки хочеш там. І земля своя, і руки працьовиті, тільки щастя. Але сталося не так, як гадалося. З півночі з Московії військо большевицьке посунуло. Лізе на Україну, міста села захоплює, українців нищить, рубає, грабує. Колишні брати, з якими разом від панів царів страждали, та виявилися підлотою лютою. Хто ж знав, що таке буде? Ні совісті, ні честі в них немає, лізуть, як орда, захоплюють все. Військо вороже поля вкриває, комісари по Україні, як воші по кожуху, розповзаються. А в Україні війська немає. Розпустили військо правителі. А, хлопці зброю чубаті поздавали, з полків бойових додому порозходилися, бо хто думав, що війна почнеться, хто думав, що брат колишній та в спину в печінку ножа вгородить. Іде військо московське по Україні, захоплює все, ніхто протистояти йому не може. Зібралися дядьки сільські на майдан та й думають, як же нам село своє боронити, тільки на хлопців оглядаються, тільки на них надія. А Вітрогон, Верни, Вернигора, Палій і Варивода думають, що, що ж робити, ні, ні, нічого на розум не приходить. Вирішили поради питати у поважних людей.
Пішли спершу до попа на куток. Пан отець вислухав, каже, ви знаєте, на Бога уповати треба, молитися треба, то може біда стороною обійде. А як не обійде, то, то вам така покара за гріхи ваші буде. Почухали хлопці голову, нічого собі порада, пішли до кривої Ганьки. Ганька послухала, побідкалася. Ай, каже, діточки мої, треба терпіти, голову нагнути, підкоритися, бо, видно, доля українців така воляча, у ярмі весь час ходити. Плюнули хлопці на таку пораду, пішли до діда Чабанюка. А дід Чабанюк дарма, що оселедця не носив, і сорочку мав просту таку засмальцовану, а проте вважав себе козаком справжнім і казав, що сорочка в кожного українця під шкірою вишита. І назовні візерунками виходить, коли ворог козакові груди шаблею січе. Нічого дід Чабанюк не боявся, тільки своєї баби Люди боявся. Бо вона йому <laughs> люльку курить не давала і за чуба тягала, і дуже сварила за те. Прийшли хлопці до діда Чабанюка, а він одного поставив на ворота, каже, дивись, чи бабка з лавки не йде. Взяв у папірця лушпайки з цибулі обтеребив, закрутив, таку ловку цигарку скрутив, запалив, димом затягнувся і каже, оце, хлопці, знаєте що? Богу молитися діло хороше, але ми боронитися повинні. Шию свою в ярмо підставляти не можна, бо й самі пропадемо, і діти наші пропадуть. Ворог, який лютий не є, а проти сили нашої не встоїть. Боятися ворога не треба, лушпарити його, де тільки побачиш, тільки так перемогти можна. А з вас кожний силу свою гарно має. Вам треба подумати, як не боротися один з одним, а силу свою поєднати. От вам моя рада. Подякували хлопці, подумали, сіли. До вечора щось там в пилюці писали, видумували, а на ранок пішли на вільний куток і за день кузню поставили. В кузню зачинилися і давай працювати, бо де ще сила води, вогню, каменю і вітру поєднується, як не в кузні. Вітрогон міхи качає, палій вогонь роздмухує, Вернигора каміння вугільне і руду підкидає, а варивода сталь в воді гартує. Дядьки збираються під кузню щодня. Що ж там хлопці роблять? Кували, кували хлопці довго, нарешті з кузні роботу свою виносять. Сотні сталевих борон винесли хлопці, коли тільки встигли скувати. Борони з зубцями сталевими, гартованими, наточеними, і наостанок викочують чотири кулемета на коліщатках. Кожний по своїй норову, по своїй вдачі зробив. А військо вороже вже ото до Легедзина підійде, вже вороня чорне суне. Зібрали тоді хлопці дядьків сільських і всіх парубків і наказали боронами село обкласти зубцями догори, щоб ні одного проходу між ними не було. А саме взяли свої кулемети по, по чотирьох кутках села стали.
І от із-за лісу військо вороже вихопилось. Коні ржать, копита землю луплять, з вуздечок піну зривають, шаблі на сонці блищать, очі люті з-під кашкетів шкіряних виглядають, з чотирьох сторін на село ворожа сила несеться під прапорами кривавими. Страшно, Боже, на коліна впасти хочеться, тікати від сили такої. Та хлопці жахом не переймаються, жартами селянам дух піднімають, а кому що ошейків надають, щоб не тікав, стрій не ламав. Коли це заіржали коні, крик до неба піднявся, на вістре сталеві гартовані наскочили, попадали, задні топчуть, військо вкупи збиваються. І тут з чотирьох сторін кулемети заговорили. Від попової балки кулемет ніби дощем січе, від кривої Ганьки ніби камінням кидається, від діда Чабанюка ніби вітром все зносить, а з безіменного кутка ніби вогнем поливає. А тут уже дядьки сільські кинулися, хто з голоблею, хто з косою, хто з кулаками. Не витримало військо вороже і почало тікати. Ярами, долинами, очеретами, чагарями. Коней погубили, чоботи діряві і кашкети свої шкіряні залишили. Отак відбилися хлопці легедзинські від навали ворожої. От ті часи буремні військо большевицьке московське не змогло взяти тільки Польщу і село Легедзине. <laughs> Бо, а в селі пам'ятник стоїть. На чотири сторони світу боронами наїжачився. Щоб знали, що українці народ миролюбивий, землю орять, хліб ростять, боронують, але коли ворог полізе, то тут таки його в ту саму землю закопають і заборонують добре, щоб тільки на цьому місці колос золотий ріс і волошки сині цвіли. Отож знайте, що сила наша тільки в тому, щоб свою армію підтримати, волю свою, не боятися, бо будь-який ворог сильний, нахабності має, зброї багато, так він за чуже воює, а ми за волю свою, за землю і рід наш. В бою маємо надію на Бога і чотири станкові кулемети. Бо рабів до раю не пускають.